На тому другому точку, то там, де цей, з одної сторони на листку клещ обсипався. То навіть вони не розійшлися по всіх вулицях, ну, по длині вулички. Так там і кліщ посипався, не розходився навіть клуб. Зашевелився якось так цікаво. І все, кліщ упав над клубом. Бо так там вон тільки то розходяться, по всій вуличці кліщ падає. А в тій сім'ї якось цікаво. І це ж, ну, нема морозів. Що це? Ну, ночі там сім-вісім тепла. А в день навіть до п'ятнадцяти у нас доходить. Не в кожен день, ну. Сьогодні щось тринадцять показує. Але вон сонечко так, де-не-де пролітують бджілки.
А чого ж це так вийшло?
Ну так вона собі.
Припущення.
Сілася і така середня сімейка, я б не сказав, що вона мала та її не хватило тепла, чи як би розійтися. Так вона щось собі. Так що так, ну. Як люди всі різні, так і бджоли сім'ї всі різні. Так що якось так.
Мед на сьогоднішній день, двадцять восьме жовтня, дев'яносто п'ять гривень у нас дають. Чекаємо більше.